Вітаю, дітки! У мене незабаром день народження, а я не знаю, чим же прикрасити кімнату. Що ви порадите?
Можна прикрасити квітами, плакатами, малюнками та цікавими світлинами. А можна прикрасити ми із гуми надувні. Як повітря ми легкі. Міцно мотузок тримай, нас не відпускай. Так, повітряними кульками. Намалюємо, дітки, повітряні кульки, якими можна прикрасити кімнату до свята. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик для малювання, гуашеві фарби синього, жовтого та червоного кольорів, стаканчик з водою, паперова серветка та воскові олівці синього, жовтого та червоного кольорів. Тож почнемо. Візьмемо пензлик, змочимо ворсинки водою. Набираємо фарбу червоного кольору. Перша кулька у нас буде круглої форми. Малюємо її посередині, у верхній частині аркуша. Прикладаємо пензлик і плазом ведемо. Ворсинки біжать за паличкою. Наберемо ще фарби, наведемо коло і коловими рухами зафарбуємо його. І в нас утвориться кулька. Ось така. Наберемо ще фарби і зав'яжемо вузлик ось тут. Прикладемо мазочки. Фарба червоного кольору мені більше не потрібна. Пензлик я промию і наберу фарбу жовтого кольору. Буду малювати кульку жовтого кольору овальної форми. Так само прикладаю пензлик і веду всім ворсом. Також плавними рухами коловими зафарбую свою кульку.
І ось у мене вже готова кулька жовтого кольору. Так само зав'яжу вузлик. Прикладу 3 рази пензлик. Змию фарбу водичкою і намалюю кульку синього кольору. Для цього наберу фарбу синього кольору і намалюю кульку овальної форми. Веду всім ворсом і зафарбовую. Зав'яжу вузлик. Промию пензлик, він мені більше не потрібний. Покладу його, нехай відпочиває. Прив'яжу до куляк ниточки. Червону ниточку прив'яжу до червоної кульки. Добре наведу, щоб було гарно видно, щоб ниточка була міцна. Жовту ниточку прив'яжу до кульки жовтого кольору. Добре наведу, щоб ниточка була міцна. Синю ниточку прив'яжу до кульки синього кольору і так само наведу. Ось такі гарні кульки, дітки, вийшли в мене. Ними вже можна прикрасити кімнату до свята. А які кульки вийшли у вас? З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.